тридцять четверта окрема бригада берегової оборони – одна з тих, хто тримає оборону на Херсонщині. І роботи у захисників та захисниць там вистачає. Про будні воїнів дивіться в нашому спільному матеріалі з Медіацентром Збройних сил України.
Так звучить сигнал до початку роботи українських артилеристів. Є нова ворожа ціль.
Один снаряд вогонь!
Бійці тримають оборону на Херсонському напрямку. Кажуть, працювати завжди є куди. Дії під час роботи відточені.
Залежно від е, командира, е, він каже, які снаряди, тому що снаряди є різні. От, і, і в залежності від того снаряду, який нам треба, я беру снаряд, бистренько, швидко, це треба робити швидко, і я підношу до, до гармати і заряджаю.
При вибуху сто п'ятдесят другого калібру осколки розлітаються, ну, сто п'ятдесят — двісті метрів. Тобто, е, якщо буде човен пливти, то е, їх вразить либо човен проб'є, вони потонуть, либо по трьохсоте, по двохсоте. Тільки там сильний дощ іде, все, сразу вони починають форсувати річку, там, щоб, аби їм прорватися, тільки е, який смисл, я це ніколи не розумів, що все одно наша артилерія завжди, ну, попадає, влучає.
І у цьому допомагає досвід. Більшість бійців уже не перший рік боронять державу.
У нас команда насправді дуже крута, а крутість її полягає в тому, що це люди, які самі досягли цього рівня. Тобто наш підрозділ сформувався на базі підрозділів, які не були пов'язані з артилерією. І у свій час я так само, будучи там солдатом роти контрдиверсійної боротьби, потім потрапив в артилерію, став командиром гармати, потім вже от зараз е, СОП. І таких, як я, в принципі, вся батарея. Ми люди, які формувалися вже не, не по книжках, а на підставі досвіду і тих бойових дій, які ми виконували.
Воїни зазначають, їхня бойова сім'я завжди готова прийняти до себе нових побратимів та посестер, аби якнайшвидше вигнати загарбників з території України.
Я хочу нагадати, що артилерія – це боги війни, і тому багато чого тримається на арті. Так що давайте всі до нас.
Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.